Ну що, добрий день, друзі, добрий ранок для мене. В принципі, вже, звісно, після обіду, але тут такий цюнчик, такий маленький такий. А, їстенький, щас тобі їстенький. Тато дасть. Так, ми що сьогодні? Збираємося на другу нічну, на роботку. Треба щось з собою поїсти. Нічого не варив, тому треба на швидку руку зготувати собі щось, перекус якийсь на вечерю на роботу. Ми беремо лоточок такий від фірми Га. Дуже такий прикольний, скляний, дуже обожаю скляні лоточки. Що нам для цього потрібно? Так, естественно. Трішечки АСМР. Творог, творожочок, беремо творожочок, відкриваємо творожочок, дуже смачний, дуже делікатний, 250 грам. Туди все переколочимо. Беремо ложечку, трішечки так утю-тю. Обожаю творог, тому що це, бляха, білочок, протеїнчик. Все здорове, все смачне, все натуральне. Так, утю-тю. Переколочуємо. Ну, а куди падаєш? Куди падаєш? Цюнчик, ти що хочеш? Тоже творог? Щас тобі дам їстоньки теж. Не думаєш, я за тебе забуду. Трішечки потім творог зробили, потім трішечки сметаночки. Сметаночки теж треба ложечку. Ой, якщо чесно, зовсім не хочеться йти на роботу. Дві ложечки сметанки такі даємо. Не хочеться йти на роботу, але муса йти, треба йти, гроші, гроші. Як без грошей. Так, сметанку дали, це все гарно переколотили. Боже, щось я взяв маленький лоточок, якщо чесно. Ну нічого. Нічого страшного, як кажуть. Так, це є тепер. This is burning, balancing, Balenciagers. Очищуємо банан швиденечко. Боже, я вже й опаздую, треба йти купатися. Каву залив у себе, боже. Я ледве встав сьогодні. Так важко мені після нічних, що то просто неправда. Не дуже люблю нічні, звісно. Ну, а що зробити? <clears throat> Нічого не зробимо. Ау! Бляха, ще собі ногу поламлю. Люди! Не можна ногу ламати, тому що мені треба йти на роботу. Так, бананчик взяли. На дві частинки відшмакали. Потім такий англійський, такий, знаєте, сніданок, але це у мене буде вечеря. Хтось скаже, знаєте, хайтери, фоловери, що не можна творог їсти на вечір.
Практично я ніколи не снідаю. Ну, принаймні, <clears throat> останні 5 років я не снідаю, тому що я не можу снідати. Знаю, може, це і погано, але я не можу забити в себе їду зранку. Я п'ю каву і швиденько водичку 200 грам, тепленьку, інколи з лимоном, інколи просто із медом. І що? І біжу на роботу. Потім обідаю, або коли вдома теж обідаю. <clears throat> Так, бананчик погружаємо в наш творог. Обідаю і вечеряю дуже так лайт. <clears throat> Сьогодні в мене вечеря буде така з бананчиком. Да, звісно, я із лоточком не вгадав. Треба було більше лоточок. Звісно, бляха-муха. Ну нічого, ми ще зробимо по-другому. Ми ще це все погрузимо в тарілочку спочатку, там перекалешмакаємо. Класно я придумав. Я просто не думав, що то така, вроді такий великий лоточок, а коли до діла, то нічого. Боже, скільки годин вже? Вже годинник грає, боже, мені ще купати треба. Ну, люди, нічого не встигаю. Зі святом вас вітаю, друзі, користуюсь. Як смачно. Користуюсь моментом. Не я б'ю, а гілочка б'є верби. Тому всіх із світлим святом. Надіюсь, що ви сьогодні посвятили гілочки верби, світле свято, на другий тиждень вже Великодень. Тому готуйтеся. Цього року я не тримав піст, не буду вам брехати. Дуже смачно. Не тримав піст, ну, так сталося. Надіюсь, Боженько мене простить за це. Так, трішечки беремо цукру, трішечки. Боже, це сіль. Щас ще собі, бляха, щас ще собі посолю. Трішечки так цукру, трішечки тільки. Тому що ви знаєте, що цукор це що? Це біла смерть. <coughs> Не треба нам ніякої смерті. Я інколи кладу сюди ваніліні ще вмісто цукру, але сьогодні покладу обичний цукор. Я собі стільки тут повинімав і сир, і нарезки, і хліб, і яйця зварив собі, боже, я щось психанув прям. Я просто не міг вирішити, що я візьму на роботу, але вже вирішив. Не буду я брати ніякі сендвічі, візьму творог з бананчиком. А що ще візьму? Бананчик окремо ще один візьму. Чай візьму собі зелений, 2 пакети.
Або який? Або не знаю. Може, ще візьму собі ромашковий. Так, це тепер треба діло, звісно, витерти, що я тут так накакав. І сюди вже погружимо наш творог. Рецепт не важкий. Беремо творог, беремо сметанку, трішки цукру, банан, які у вас овочі і фрукти. Фрукти, не овочі, господи, що я говорю. Я як та куниця, розумієте, українська. Просто мелю, мелю, мелю. Щось в мене і насморк, я щось такий слабий, і взагалі ці нічні зміни мене вибивають з колії, ніякого режиму, мелатонін не виробляється, боже! Кстати, це дуже погано, що люди вночі працюють, а я разом з ними, тому що наш організм настільки получає піндюлей від нас за наші такі рішення, що ми вночі працюємо, а організм повинен спати. Все. Наша вечеря готова трішечки. Одна. Так, і ще один бананчик беремо на роботу. На роботу. І що ми ще беремо? Беремо ще трішечки для десерту до чаю. Два Рафаелко. І. Що, іще? Два чайчики від Сільний Пікс. Такі м'ятні. Я думаю, що все. Більше ми нічого не беремо. Яєчка я не буду брати. Кстати, мені сусідка вчора подарувала такі богачики. Це угорські такі випічки. Це тут є копченості внутрі, це є хлібчики маленькі, але називаються по-венгерськи богачі. Тому можете загуглити, подивитися, дуже смачно, дуже приємно від сусідів отримувати такі <clears throat> подаруночки. Подаруночки від душі. Ми також її даруємо потім, коли щось готуємо, чи якісь смаколики, якісь шитепеки, якісь тортики, чи просто коли щось варимо, то теж у нас дуже, слава Богу, сусіди попалися добрі і чуйні. Тому все, давайте швиденечко ми вже приберемо тут. Ну і все ж таки я зварив 5 яєць, та не пропадати добру, то почищу їх швиденько. Решту залишу у холодильнику, а два з собою візьму такий знову лоточок, але це вже пластиковий, теж такий герметичний. Я взагалі люблю лоточки. Я як лоточна принцеса. Ой.
Надіюсь, вони добре будуть лупитися, чиститися, бо інколи такі яєчка попадаються, ой, погані, що так важко чистяться, що я прям, у мене починається депресіонс. Так, залишилося мені ще що? Ще відпрацювати дві нічні, потім вихідні. <clears throat> На жаль, сьогодні я не потрапив до церкви, так як прийшов з першої нічної, поспав, дуже важко спав сьогодні. Взагалі не відновився, відчуваю. Боже, я не хочу себе показувати на об'єктив, але це тихий ужас. Ну чому ти так лупишся, Боже? Писаночка, прошу, будь ласка. Писаночка перша, не свячена. Так, вербу я не святив, повторюся, тому що, ну, нічого. Так, принесуть мені свячену сьогодні ввечері, то також вам покажу свою вербу. <clears throat> Пасочку дуже надіюсь, що я встигну посвятити пасочку. Хотілося вам і рецепти якісь відзняти, як ми пасочку будемо пекти, і великодній кошик складувати, готувати, декорувати. Дуже все хочеться вам показати, так як у мене влог лайф, тому... Ну чому ти так лупишся? Ну що це за куриця така? Стресувала, певно, все життя ця курка, і тепер яєчка теж так стресують. Ой, не люблю таке, чесно. Так, два яєчка <clears throat> достатньо мені буде. Ці вже завтра потім цей зроблю яєчка. Тому, друзі, що вам хочу, друзі, сказати? Бажаю вам гарного, продуктивного дня. Сьогодні неділька, неділька. Відпочивайте. Хтось повинен і відпочивати, хтось повинен і працювати, так як я. Сьогодні свято, ну а що зробити? Робота, робота. Повинні працювати і неважливо, неділя, не неділя. Я знаю, що не можна, але гроші треба, жити якось треба. Яєчка готові, буль-буль-буль. Все, збираємося на роботу. І всім гарної неділі, гарних вихідних, гарно проводьте час, підписуйтесь на канал Юрчик-Мурчик Влог. Мені буде приємно, тисніть вподобайки, тисніть на дзвіночки і дякую. Дякую за... Я вчора, кстати, ногті обрізав. Боже, руки ужасні, треба крем якийсь. Ужасне діло. Юрчик, старієш чи що? Все, всім чао, всіх обняв, підняв, поцілував.